Погнали.
Окей.
А, запис уже почався, якщо що. Тому да, тому це його, да.
А, блін.
Ну ми.
Не виходимо з характера.
<laughs>
Ось наше
Ага.
Та.
життя.
Скарека.
Е,
Ой.
Ксакера. Ксакера.
Сакура.
Окей, ладно, нормально.
Може, поляк.
Ксаке.
Піфіг, да.
Хз, не знаю.
Мек Томас. Все, ми всі помрем.
Конечно.
Ура!
<laughs> Все помрем.
Is it My Chemical Romance reference?
Yeah.
Dead. We were
А ти що, підношення не береш, вамп? М?
Hillbilly.
А в мене воно, походу, закінчилось.
Ой.
Ну ладно.
А, да.
He packs a chainsaw, he'll skin assessor.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що там за ман? У кого там показав?
З пілою, з пілою.
Хільбілі, хільбілі, хільбілі.
Hillbilly.
Да.
О,
The Temple of Purgation.
Ні, ну, карта могла бути гіршою.
На Росі. Ну, вона вайбова трохи, хоча мені трохи локацію нагадує, як на дачі.
Так що. Да.
локація як на дачі.
Серйозно? У тебе так дача виглядає?
Не зовсім, ну, ліс.
Так от генчик, а що ти там?
Блін. Я просто.
Генч.
У мене терор. Де він?
Терор.
Да, у мене теж терор. А де воно?
Ой, я.
Ну що тут так хлюпає?
Пойняв, пойняв.
А вона.
Ну, то що, дощ же?
Він там бігає за рандомом.
Де? А.
Я втечу чи ні? Він мене, походу, до стінки прижав.
О, вона, де вона?
А чо ви не лагодите генчики, що я це один роблю?
Я поняв, де він. А то, що я поблизу мана, я намагаюся втекти кудись, знайти генчик, то в мене терор.
Ага.
У нього січені, да? Ні.
Не факт, але, по-моєму, десь тут там має бути.
Понятно, він сюди йде, він сюди йде.
Ех.
А йду знімати, напевно. Він кемпить?
От.
Походу. Походу.
От. Оцього ксакера.
Походу. Так, він, походу, там кемпить.
Ні, не кемпить, не кемпить.
Окей.
Він як наче терору не чує.
Ні?
Оба.
Терору не чув!
Не чує баба.
Окей.
Не чує баба. Глуха як тетеря.
9 чи 10.
9 чи 10?
В мене...
Баба не чує 10.
Oh my God. Є один генчик.
Йоу!
Один генчик, один повіс. Когось уже рубають там.
О.
Вам, вам.
Мене рубають.
<laughs>
В сенсі.
Напевно, деревце уже пора під зрубку.
Ой-ой-ой, я близько.
Да, та біжи звідси.
Бізю, бізю, я бізю.
Біжи, біжи, біжи.
Бізю, бізю, бізю звідси.
Бізю, бізю.
Да.
Зюзя.
Бізюсю.
Ти за мною. Ладно, я від тебе, я відволічу.
В сенсі, ти в нашу сторону йдеш?
Я ще фіг знаю.
Я хз.
Ага, бачу, де ти.
А!
Я тут теж.
Та ти йдеш в його сторону!
Я на мейні.
Да?
Окей, на мейні, окей. Ми лагодимо тут генчик. Що ти стала, блін?
Тут зі мною. Але втрьох, тройнічок. <clears throat>
Та пошов в сраку.
<clears throat> Ну, давай, ти відбігаєш генчик.
Блядь.
Молодець, ти відбігала генчик.
Йо!
Ми тебе Ти відбігала генчик, гордись цим.
Прям, блін, під руки. Хорошо, відбігала. Значить, да.
Генчик завели один.
Тан-тан-тан, тан,
А, навіть два, навіть два.
Навіть два вже, да. Ну, два.
тан, тан, та-дан. Де?
Побіжав, побіжав.
Спробую тебе зняти. Іду тебе знімати.
Десь вони.
Ти йдеш, да?
І да, я йду.
Знімати? Так, ні.
Він.
Він тільки там обережно, а то він кудись сюди побіг.
Да-да, я знаю.
Ні-ні-ні, він коло мене тут кемпить.
Одламаний.
Я помітив.
Він прям до вас, походу.
На нас?
Да.
Я йду тебе знімати швиденько.
Фу.
Молодець.
Так, тікай, тікай звідси, тікай.
Бачиш?
Мені чи. А.
А в яку він впав в дірку.
А.
Лох.
Лаша!
<laughs> Він впав в дірку.
Не.
Так, генчик тут поламав і впав в дірку. Зрозуміло все з ним. Ти тут давай я тебе похиляю.
Кібіді Боба.
Ну зараз давай генчик, щоб не розряджався. А давай хилять.
Та ж.
Десь він тут.
У мене
Де він?
тепер нема.
Тепер нема.
Не,
Він десь поламав генчик, чи це ви лагодите?
Ми лагодим.
Він десь бензопилу свою.
Бачиш?
Да, да, да. Я його бачу!
Да.
Ой, блін,
Ми всі його бачимо.
А я терору його взагалі не чув.
я хотів доремонтувати, але він, по-моєму, на мене побіг.
Він в нашу сторону йде.
Да.
А він когось взяв шафи!
Так,
<laughs> Він шафи взяв людину.
він поламав, блін.
Він аж за мною йде.
Можна пішли сюди, тут є, по-любому повинен бути генчик.
Да, пішли сюди, я теж про це подумала.
Тут генчик є.
Я від нього навіть чи втік, але, блін, там генчик був, я втік, а її там повісили. Ах, от я кидало.
Бля, ладно.
Що ти встаєш, це сіда.
Ні-ні-ні, я цей хотіла цей.
Тільки дивимось ці дві сторони, де сходи.
Я його чую.
Да-да-да.
Він, напевно, до нас іде.
Ні, до мене, він біля мене.
Ні, да. Окей, ладно.
Ага.
Він генчик знову поламав, от гад.
Гадюка.
Так.
Ми тут за копійки фігачим, а він нам ламає все, блін.
А знімати будеш людину?
ДТ. Я вообще на іншому кінці карти. На іншій. Да.
Ладно, тоді я піду, а ти лагодь.
Угу.
Я лагодю з нуля. Незайманий генчик.
Хочу чаю.
Де він? От бляха-муха!
Єй-єй-єй-єй-єй-єй-єй. Десь він коло мене.
Де? Ой, господі, ти, блін, іди звідси, блін. Не надо, не надо мені тут тебе, блін.
<laughs> Не надо.
Ой, блін, от я повільний. Так біжить ще, блін, стрьомно, ну капець.
Не.
А, у мене все.
У нього ще й пила заводиться, як генчик работающий. Що таке?
А.
Блін. Ой, блін, а.
О, тотем, блядь! Я нашла.
Ти знайшла тотем, який світиться, чи що?
Ха-ха.
Да, это ж вот
Мер.
Окей.
сейчас его цей помираю.
Поімев мене. Він мене поімев.
А може, це в тебе іграшка, може, в нього іграшка.
Я не знаю.
Це іграшка, можливо, могла бути твоя. Коли тебе повісили, в тебе іграшка з'являється.
Хто там цей генчики плохо? А, це ти. Це, ну да, ти не детек, я поняла.
Так я якраз таки завів генчик.
Та ні, рандом, я на рандома.
Я тут завіса.
Блять, він на мене йде.
Ага. Він буде до мене кемпить, а може ні. А може да.
Може і ні.
Оба.
Кемпить?
Він бігає за Ksivoha зараз. Біля мене, я бачу, як вони тут ганяють.
Чай, чай, може зніму щось.
Пробуй, тут терора зараз немає, він там, але. Знімаю, розбігаємося.
Да, пішли, пішли, пішли. Да, вже терор є.
В різні сторони. Ой, ой, боже. Я в каміння спотикаюсь, от мене це бісить.
В каміні?
Ох, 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 ох.
Ну, типа, ну, врізаюсь.
Ох, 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 ох.
О, це сюди, иди, сюди, иди, сюди, иди. Куди я пішла? Тут цей генчик наполовину заведений.
Я ще тут ще один наполовину заведений, по-моєму, той, який я лагодив. Там один я лагодив.
Ми буквально на одному генчику, блін.
Да. Зараз.
Не побачила.
Тут, блін, цей. Ща.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я відбігаю цей генчик.
Бам!
Блять, народ, давайте відкривайте ворота.
Я біжу туди.
Я намагаюся вибити.
Я біжу до воріт.
Я теж.
Так, він за тобою. Так, я відкриваю.
Окей, ладно, давай, я відволікаю, давай.
Він. А, окей, ви.
Ksivoha, давай.
Так. О, це саме такий яйцедробительний момент, блін.
Чи він. Ні, він. А він тебе кинув, да? Він тебе кинув і пішов у цей. За геном, да?
А навіщо ти мене хіля...
Так, я бачу, де вони? Значить.
Блять.
Так.
О, ні.
Тікати!
Ми підіймаємось і будемо пробувати. Будемо повзти якось. Не знаю, я спробую. Палеток нема, блін, тут поряд.
А, блін. Я зарано побіг чи що?
Ні, палетка є, палетка є, я зараз спробую.
Мені треба було за цю зайти. Зараз я. Блін, я не можу подивитись.
Ти виповзла, виповзла.
Вам, де вам?
Я буквально долізла, я долізла.
А. Капець. Ой, боже.
Він тупо другу тичку вже зробив, я долізла.
Ти в палетці ховаєшся?
Ну, типу, да.
Жесть, бідний Ksivoha.
А він знає, де я? Але мені треба виповзти якось звідси.
Де ти вообще?
О, блін.
Я зараз дивлюсь, де я. Ага, я зрозумів, де я.
Я боюсь, ти дуже довго будеш пасти.
А, він пішов за рандомом. Ой.
Зараз буду вмирати від цього, від кровотечі.
Це, звісно.
Так він мене знайде чи ні?
Опа. Що тебе? А, да, точно, тебе ніхто не знає.
Давай, Ksivoha, лізь, давай.
А до воріт я встигну Ні, напевно, вже не встигну.
Блін, я не знаю.
Може, люк десь буде хоча.
А він закрив люк.
А, ну да. Отже ж гад.
А там ворота відкриті? Відкриті, да?
Да, ж, да, кстати.
Да!
А я Може, я встигну в них вилізти?
Я відкрив вже.
Я не знаю, блін, задовго туди повзти.
Зараз.
<laughs> Давай,
Зараз.
<laughs> Давай, давай, давай.
давай.
Баскен!
Я виповзу, я виповзу. Я виповзу, не треба мене мементить. Ну навіщо ти мене мементиш? Ну не треба. Ой-ой-ой-ой-ой.
Йому плюс, да, тільки, що він тебе за момент, чи що, да?
Кишочки.
О, череп тобі розрізав. Бр.
Ех, хоча б дав би вилізти, я не знаю, доніс би.
Фіг знає. Це ж ман.
А, not Nanді. Ну, коротше, ладно, GG.
Доніс би і приніс тебе аж до.
Зато ви вибігли. Мене це радує.
Ну да.
Ну, блін, це я думала за тобою піти.
Та ні, все.
Але він же за мною гнався.
<laughs> Ти ще й виповзла.
Да, він зробив другу тичку, і я буквально і виповзаю.
Ага. Окей.
<laughs> Лмао.